Ми продовжуємо серію матеріалів про дітей, які не зможуть жити без нашої допомоги. Минулого тижня ми розповідали про семирічного Михайлика Науменка. Через Д Ц П хлопець не може самостійно ходити. Йому потрібна професійна реабілітація у Трускавці. За тиждень ви перерахували двадцять п'ять тисяч гривень. Мама Вікторія дуже вдячна усім небайдужим за допомогу. Уже десятого листопада вона повезе сина на лікування. Сьогодні історія маленької Регіни Нежданової. У дівчинки важке захворювання крові. Регіні лише півроку і майже половину свого життя вона провела у лікарні. Попереду у малої два курси хіміотерапії. Далі потрібна пересадка кісткового мозку за кордоном, а це двісті тисяч євро. Єдина надія на життя для маленької дівчинки – це добрі люди.
Вікторія та Максим натішитись не можуть маленьким дивом. Донечку Регіну вони чекали два роки.
Мы очень хотели давно уже деток, поэтому, ну, радости было очень много. Море радости.
Щоб тримати на руках своє щастя, їм довелося боротися за право стати батьками.
У меня было две операции по-женски, и поэтому нам пришлось сделать ЭКО, я так не могу забеременеть, то есть экстракорпоральное оплодотворение. И нам Бог подарил ребеночка с первого оплодотворения.
Життя заграло новими барвами, мала наповнила радістю усе довкола себе. Втім, мрії та плани батьків зруйнувала хвороба. У п'ять місяців Регіна занедужала. Дитину з високою температурою привезли до лікарні. Виявилось, у дівчинки вроджений лейкоз. Вже понад два місяці мала в Охматдиті.
На данном этапе ее состояние оценивается как э, стабильно тяжелое. Она проходит э, химиотерапию, получает. Э, Будет нуждаться в трансплантации костного мозга от неродственного донора.
Тепер Регінка практично не буває на вулиці. Замість пестощів та розваг немовля отримує болючі процедури. Втім, навіть у лікарні Вікторія намагається дарувати донечці щасливі миті дитинства.
Що ти там побачила? Дишить так. Смотри, листочек, дочь. Дочь, листочки, бачиш, які? Зелененькі листочки.
Аби батьки і далі змогли триматися за ці маленькі рученята, необхідно терміново провести трансплантацію кісткового мозку за кордоном.
Есть два месяца до того момента, как пересадка может быть возможна.
За ці два місяці необхідно зібрати двісті тисяч євро.
От этой суммы зависит жизнь нашего ребенка. Это единственное, что у нас есть. Я хочу обратиться ко всем неравнодушным людям, помочь спасти ее.
Грошей, що мають батьки Регінки, ледь вистачає на щоденні витрати – ліки, спеціальне дитяче харчування та памперси. Тож просять усіх небайдужих допомогти врятувати життя їхньої єдиної донечки.
Каждый день просыпаюсь, благодарю Бога, что она живет, проснулась и мне улыбается. С той мыслью, что она будет жить.
Максим вірить, що Регіна буде жити та обіцяє зробити доньку найщасливішою.
Будет катать на качельке тебя, да, Дося?
И на горках, и на качельке. Везде-везде, да?
Ірина Віноградова, Олександр Колосов. Підсумки тижня.
Ну а я ще раз нагадаю телефон мами Регіни Вікторії нуль шістдесят сім сімдесят дев'ять вісімдесят шість двісті сімдесят сім. Родина буде дуже вдячна за будь-яку підтримку.